І всім привіт, з вами я, Даніо. Сьогодні будемо знімати Майнкрафт, але не простий, а 2D. Ну, надіюсь, вам сподобається. Будемо починати. Так, ми вже появились. Ну, там кімната, в якій ми спалились. Так, тут коровка. Ну, видно вже косяк, що тут по боках не все забрано, тут видно, це трошки косяк, трохи очі напрягає. Зовсім мені так не подобається, але що є, то є. І ще вчора ми з Бодією шукали якісь сервера українські і нічого не знайшли. Порадьте якийсь український сервер для телефонів. Якщо ви хочете, щоб ми знімали ще на серверах, ми просто будемо грати і знімати ще може. Може, навіть з вами пограємо, якщо вийде. Напишіть в коментарях, будь ласка, якийсь класний сервер для телефонів, український. Так, зараз крафтив верстак. Треба зробити інструменти, щоб добути желізо. Але перше треба зробити кам'яну кірку. Ну, точніше, кайло. Тут краще не буду, бо я впаду. Так, що тут буду. Зараз зроблю кам'яне кайло. Ну, і буду добувати вже це желізо. Надіюсь, тут багато желіза. Ну, трохи є, 6 кусків. Зараз заберу верстак. О, я вже бачу, що там спавнер скелетів. Зараз паутину заберу і піду туди. Надіюсь, там буде якийсь хороший лут. Так, цікаво, тут можна пройти Майнкрафт чи ні? Чи це просто щоб пограти? Надіюсь, тут можна пройти Майнкрафт. Але я, напевно, тільки першу частину зроблю. Другу я робити вже не буду, тільки одне відео йде, може ще друге. Так. Поки будуть канікули у мене, я постараюсь кожен день відео знімати. А коли почнеться знов школа, буду, якщо буде получатися, буду через день знімати. Може, кожен день все як вийде. Так, сундук відкрити не можу. Ну, нічого. Я зараз 7 клас. Так що, може, зовсім відео, коли буде школа, раз в тиждень виходити. Надіюсь, так не буде, я зможу часто. Ну, тут такий нормальний лут. Хороший такий лут.
Так, зараз буду сундук і піду далі лутатись. Так, ні, через невидимі блоки подивитися не можу. Так що йду тепер сюди. Зараз. Вниз, напевно, йти не буду. Треба трошки забрати через паутину, бо паутину подовше буде ламати. Так, отак. Чи може вниз навіть піти? Ні, внизу нема. А може щось там буде. О, желізо. Так, добуду зараз желізо. Надіюсь, я за одне відео зроблю хоч якийсь комплект желізної броні і не помру хоча б. Бо якщо я помру за 15 хвилин відео, для вас може менше, бо. Ну, для вас менше, бо монтаж відняв там 2 з чимось хвилин. Так, тут якийсь обсидіан. Це що, портал в ад чи що? Ну, напевно. О, там желізо. Тут якийсь портал в ад, тільки як я в нього маю зайти, зламати і підпалити, чи ж як? Не розумію. Так, зараз побудуюсь вверх. О, ще желізо, це дуже добре. Так. Надіюсь, завтра в мене алмаз, повезло. Надіюсь, завтра я ото зможу зняти відео. І в мене є одна ідея цікава для відео з Бодєю. Вам сподобається дуже. Так, зараз крафчу щось. Так, треба бажано пічки, щоб переплавити желізом. Дві, щоб швидше було. Щоб добути алмази. Так, зараз. Що ми? Так, пічки сюди. Ой, треба зараз забрати і тоді вже будуватись. Ой, ну, світ якийсь маленький, я вже так швидко і вже до бедроку дійшов. Так, зараз тут поламаю. Тут розчищу, так сказати, територію. О, желізо. Так. Отут одну пічку і отут одну. Та, а ось желізо сюди 9 і сюди 8. Зараз перероблю дерево в доски, щоб мати чим жарити, ну, плавати, жарити їжу. Так, надіюсь, хватить. Ну, звичайно, не хватить. Так, алмази.
Так, тут ще желізо. А, тут одна штучка. Ну нічого. Так. Ех. Щось мені вже нудно стало. Але нічого. Дознімаю відео і йду наступне почну робити. Якщо ви читали мій репост, якщо це. О, данж якийсь. Репостик, це можна сказати. О, зомбі спаунер. То я там писав, що я відео зняв, відмонтажував, але не озвучив. То зняв я його вчора, а сиджу озвучую сьогодні. Тому що вчора не міг, були деякі проблеми. Тому відео вийде сьогодні, а не вчора вийшло. Так, що ж тут такий живучий зомбак? Вроді би без броні, але. О, все, нарешті. Це відео, напевно, буде трошки погано, бо якщо я сразу беру, типа, знімаю, монтажую і озвучую після того сразу. Я пам'ятаю, що хоча б я робив, а зараз я не пам'ятаю, що я вже вчора робив. Через то трошки озвучка може бути дивна. Елітри знайшов. Ні, краще без них будуть сильно мішати. Так, вроді би переплавило. О, та, навіть все переплавило. Угу. Зараз поставлю верстак, так, мішаю. І зроблю желізне кайло і добуду алмази перші в цьому виживанні. Заберу тільки пічки, так буде швидше, ніж доставати, забирати. Набагато швидше буде. Так. Два алмаза. Так. Тільки тут яма, мене прям в пастку загнали. Так, зараз тут заберу верстак. Так, тут зависко. Замість того, щоб ламати, краще поставлю. Ще я поставив таке освітлення на відео, коли я буду в інвентар заходити, освітлення буде пропадати, тому що це дуже сильно в очі прям било. Так. Складу зараз непотрібні речі.
Ні, а хоча б можна. Треба лишити на всякий випадок, щоб одну штучку лишу. Лишу на всякий випадок, щоб, якщо я тут буду розвиватися більш, книги чарів вроді би нормальні всі, та всі нормальні. Через то нічого викидати не буду з книг. Так. Верстак зараз. <clears throat> Скрафчу зараз собі щит і всякі комплекти броні. Ну, перше завдання виконано — зробити хоч якийсь комплект желізної броні. Ще остався другий. І це не померти в цьому відео. Так. Буду далі копатись. Якщо вам це відео не сподобалось через те, що якось погано, подивіться прошле відео, там все буде краще, ніж в цьому. Але якщо вам це відео більше подобається, ніж прошлі, якщо ви прошлі дивились, то напишіть в коментарях, які вам відео більше подобались. По всьому, по монтажу, по озвучці, по ігрі. Так. Зараз заберу. Нарешті маю сокиру. Тепер хоч є чим битися і рубати дерево. І забирати верстак. Так, спавнер я ламати не буду. Так, дерево. Та ну. Стоп. Як я так міг впасти? Ну, нічого. Зараз треба буде. А, це та сама шахта. Я вже подумав, що вже інша якась. Прийдеться вилазити зараз. Так. Так. Все, виліз. Зараз добуду березу, щоб прийти. О, сундук. Нормально. Стак отої нитки і ще півстака стекла. Зараз маю блок, ще дерево, ще спавнер. Так, тут не головне в воду впасти. Тут свинки тусуються, тут дерево забрати треба. Тут якось непонятно. Там спавнер овечок. Нам вони не треба, бо у нас ліжко вже є.
Так, тут перестрибуємо, тут добуваємо. А, це вже грубо. Ми вже, якщо не помиляюсь, в джунглівому біомі були, аж одне дерево. Так, тут піщаний біом. Так, зараз побудую і постараюсь перестрибнути. Так, думаю, три блоки. Як я так міг впасти? Все втратив. Я просто все втратив. Треба було просто забудувати. І чого я на краю заспавнився, але все одно. Добре, я вже на цьому відео буду закінчувати. Всім до нових зустрічей, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дивіться прошле відео. Всім до нових зустрічей, всім пока.